Проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України БРИЗ та його ведуча Юля Чалик. У нас в гостях тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього центру рекрутингу військово-морських сил збройних сил України лейтенант Максим Маліцький, і говорити ми будемо про умову однорічного контракту на бойових посадах для людей віком від 18 до 24 років. Я вас вітаю, пане Максиме. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Отже. Контракт 1824. У яких з'єднаннях військово-морських сил збройних сил України є можливість проходити службу саме за цим контрактом на сьогоднішній день. Є можливість долучитися до тридцять і до 38 восьмої окремої бригади морської піхоти, але проект може бути масштабований за рішення вищого командування. Чи є вже перші кандидати добровольці? Так, ситуація потім змінюється, бо кожного дня приходять нові заявки. На сьогоднішній день ми маємо порядка ніж 500 заявок. Порядка 50 людей, які підготовки підготовують документи, і вже більше 10 військовослужбовців, які уклали контракт. Мотивовані добровольці. Люди, які вступають до лав морської піхоти, це замотивовані люди. Чим суттєво, якщо пройтись по пунктам контракту цього 18-24, він відрізняється від того, який зараз заключають громадяни України, долучаючись до лав збройних сил. Основні відмінності, по перше, це вік кандидатів. Це має бути людині 18-24 роки. Друга відмінність це те, що контракт підписується для осіб рядового і сержантського складу. Третя відмінність це те, що є порядка дев'яти спеціальностей, на які може вступити кандидат. І четверта відмінність це те, що обмежена кількість підрозділів. І саме основна відмінність це виплата досить суттєвої виплати в розмірі 1 млн грн. Яка дата вважається першим днем військової служби, від якої буде рахуватись 365 діб контракту? Най-перше, це дата укладення контракту і видання наказу командира військової частини про зарахування даного військовослужбовця до особового складу військової частини? Чи потрібний молодій людині дозвіл батьків для укладання такого контракту? Вікова група 18-24 роки це люди, які вже мають дієздатність і правоздатність, тому дозвіл батьків. Не є необхідним. А чи є інші критерії, крім віку, яким повинен відповідати рекрут? Це, по-перше, має бути психологічний профіль військовослужбовця. Люди мають бути підготовлені до того, що вони будуть служити в морській піхоті. Це має бути медичний профіль, це люди, які не мають обмежень по, стан, по стану здоров'я. І це фізичний профіль, це люди мають бути підготовлені до тяжких навантажень. Бо служба в морській піхоті це морська піхота це елітарний підрозділ. То люди мають вдатися профілі. А дівчата відповідного віку мають право на укладання такого виду контракту зі Збройними силами України. Так, дівчата мають можливість укладення контракту в нашій країні не існує гендерної нерівності, тому запрошуємо і дівчат. Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз» ми спілкуємось на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на проходження військової служби у збройних силах України. Тож на які саме бойові посади приймаються рекрути, і чи обмежена кількість таких посад? Так, на сьогоднішній день це порядка дев'яти військових спеціальностей. Це у нас помічник стрільця, стрілець, старший стрілець, стрілець санітар, стрілець снайпер, гранатометник, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. А як саме після підписання такого контракту проходить підготовка військовослужбовців до виконання бойового завдання? Цілю даного експериментального проєкту є необхідність підготувати максимальну людину до виконання бойових завдань. Тому передбачена базова військова підготовка 45 діб, фахова підготовка від 14 діб, в залежності від вибраної облікової спеціальності і курс адаптації від 14 діб. І хочу наголосити, що фахова підготовка різниця від залежності від вибраної облікової спеціальності. Чи є відмінності в етапах професійної підготовки для тих, хто вже проходив строкову військову службу у збройних силах або інших військових формуваннях? Якщо кандидат вже має досвід проходження військової служби, наприклад, строкової служби, то даний військовослужбовець проходить тільки фахову підготовку і курс -адаптації в військовій частині. І щодо права військовослужбовця на отримання вищої освіти, як і коли він може реалізувати це право? Після того, як військовослужбовець відслужить один рік і закінчить його контракт, військовослужбовець має право згідно квот держави вступити до вищого навчального закладу і отримати безкоштовне навчання. На який термін після закінчення контракту військовослужбовець звільняється від мобілізації? Згідно діючого законодавства, військовослужбовець має право на звільнення від мобілізації або відсрочку сроком до 12 місяців, навіть якщо у цей період буде діяти правовий режим воєнного стану, так саме так. Основи цього контракту це прозорий срок військової служби. Ви вже сьогодні згадали про виплату в 1 мільйон гривень. Розкажіть, будь ласка, про етапи отримання військовослужбовцем цієї виплати. Виплата в розмірі 1 мільйон гривень виплачуються декілька етапів. Перші двісті виплачуються після того, як військовослужбовець був зарахований до списку військової частини протягом перших п'яти робочих днів. Друга частина виплачується після закінчення етапів підготовки, а саме розмір 300 тисяч гривень. І останній виплата 500 тисяч гривень виплачується після того, як закінчать срок контракту або за умови, якщо військовослужбовець заключає новий контракт, де можливо знайти інформацію про вакантні посади та подати заявку для проходження військової служби за цим контрактом. Всім охочим, які хочуть долучитися до лав захисників та захисниць нашої країни, пропонуємо зателефонувати по нашому номеру телефону 097 041 55 або залишити заявку на нашому сайті. Я вам дуже дякую за змістовні роз'яснення разом до перемоги. Дякую за запрошення. Нагадую, сьогодні гостем студії Радіо БРИЗ був тимчасово виконуючий обов'язки начальника 3-го центру рекрутингу військово-морських сил збройних сил України, лейтенант Максим Маліцький. І спілкувалися ми на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у збройні сили. Все буде Україна!